Дивіться, дітки, у вас в руках цибулинка. Візьміть, будь ласка, так, щоб пагінцями вона була донизу, а отем листочок, де в нас корінь виростає листочки, доверху.
Після ознайомлення із будовою цибулинки починають її саджати. Для третьокласника Ільї поратися на шкільній клумбі не в новинку, тому показує і нам майстер-клас із висадки.
Должна бути готова земля. В готову землю треба ось так опустити рослину, притиснути і загорнути. Вони гарні, очищують повітря.
У руках тримає цибулинки четвертокласник Максим. Каже, вже не дочекається, коли з них виростуть квіти.
Я дуже хотів посадити квіти, мені дуже це подобається. Я садив у себе в селі квіти. Ми садимо квіти, щоб наше подвір'я було дуже красиве.
У ролі садівників не лише учні, а й вчителі. Нині, кажуть, ідеальні морозні умови, аби висаджувати ці квіти у ґрунт.
Є умова, щоб вони пройшли процес адаптації холоду. Якщо залишити до весни цибулинку, вона потім пропаде.
п'ятсот цибулин отримала поштою від нідерландських доброчинників у межах освітнього проекту «Flower for School», говорить пані Марина.
Тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси.
За її словами, місія проєкту – озеленити українські школи та познайомити учнів зі світом квітів.
Мені захотілося якоїсь краси більш навколо нашої школи. І залучити до цього діток, показувати їм, що навколо нас існує краса, не тільки війна, а щось і таке приємне ще.
У їхній школі навчаються діти з особливими освітніми потребами, розповідає заступниця директора Наталія Коваль. Тому така висадка квітів має позитивний вплив на психологічний стан учнів.
В навчальній програмі у нас є такий предмет, як квітникарство, і для нас це є дуже актуальним, тому що у дітей розвивається саме естетичний смак, любов до природи, бажання садити, бажання досліджувати, торкатися сенсорно ґрунтів різного характеру.
Пані Наталія говорить, про квіти продовжать піклуватися, а вже навесні чекатимуть на першоцвіти. Вікторія Гончарук, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.